Самий величезний привіт самим найкращим. Ми з вами в магазині Аврора. І сьогодні подивимось на нові акції, знижки, ціни, можливо, є і новинки. Це також все я подивлюсь і а, покажу. Дякую вам дуже за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Це якісь нові крабики для волосся. Да, це також новинка, бачу. двадцять чотири гривні краб для волосся кольоровий. Я скажу, що в магазині Аврора просто не встигає дівчата міняти ціни. А якщо вас щось цікавить, наприклад, ви хочете купити щітку, да, і стоїть цінник сімдесят сім гривень, ви можете просканувати, тому що ця сама щітка може бути коштувати дешевше, тобто в акції. Просто всі дівчата не встигають працюва-, розкладати товар. Так, добре, ходіть подивимось на акції і на новинки в магазині Аврора. Хочу одразу наголосити, зараз продасться то мило, <laughs> чуть не впало. Акції в магазині Аврора по п'ятнадцяте включно січня. По п'ятнадцяте січня включно. А ось таке дегтярне мило двадцять дві гривні, зараз зі знижкою сто сорок грамів. В акції кремове тверде мило від торгової марки Шик сто грамів. Є декілька видів, декілька ароматів. Зі знижкою рідке крем-мило по двадцять сім гривень. Можна придбати також крем-мило медова диня тридцять дві гривні. Зі знижкою ось така велика упаковка жіночої гігієни Котекс дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дві штуки. Натурелла сорок чотири гривні. Тена сорок дві гривні. Діскріт шістдесят штук вісімдесят дві гривні. Тена Леді дванадцять штук сорок п'ять гривень. Так, вибачаюсь, двадцять шість це не від... Це ціна не від цього. Це Always в акції. Давайте проскануємо. Котекс п'ятдесят шість штук, дев'яносто гривень. Відновлювач кольору для взуття з гладкої шкіри. Водостійкий, від-, водовідштовхуючий. Зараз по сорок дев'ять гривень. Крем-маркер для спортивного взуття білий шістдесят дев'ять. Піна-очищувач для білого взуття вісімдесят вісім. І ось таку можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Піна-очисник. двадцять дев'ять гривень крем-блиск для взуття чорний. двадцять дві гривні крем-блиск для взуття коричневий. Губка для шкір-, шкіряного взуття двадцять дев'ять гривень. Так, і ось така трішки вужча. Вони пропитані гліцерином двадцять чотири. В акції зараз зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Зі знижкою Бленда Мед сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні.
Можна придбати ось таку маленьку Aquafresh, тут п'ятдесят мілілітрів за сорок дві гривні. Ополіскувач для ротової порожнини проти кровоточивості ясен, лісовий бальзам дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Так, ось такий гель для душу, це Корея, зараз він зі знижкою. Три різні аромати, п'ятсот мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. В акції зараз крем для обличчя нічний Нівея сто сорок дев'ять гривень. Також зі знижкою к'ю десять Нівея сто дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень денний проти зморшок Нівея п'ятдесят мілілітрів усі. сімдесят дев'ять гривень крем для жирної та комбінованої шкіри Зая. шістдесят дев'ять гривень пінка для вмивання, зелений чай, здається, якщо я не помиляюсь, це Корея. З муцином равлика, це також іде Корея, і п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Зі знижкою п'ятдесят відсотків піна для вмивання з чорним вугіллям сто вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Оця також зі знижкою п'ятдесят відсотків для вмивання з рожевою глиною сто вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. І ось таку можна також зараз придбати а, корейську продукцію, крем для рук сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. сто шістдесят чотири гривні великий Old Spice, шістдесят три гривні зараз кульковий дезодорант Фа, сто сорок дев'ять гривень шампунь Філер чотириста мілілітрів Elseve, також сто дев'ять гривень бальзам Філер Elseve двісті мілілітрів. Зі знижкою корейський шампунь для жирної шкіри голови сто сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. сто дев'яносто дев'ять гривень маска для волосся Pantene триста мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders, об'єм вага чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь Syoss сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. Хочу показати, ось така новинка в магазині Аврора з'явилася, великий триста п'ятдесят мілілітрів бальзам для волосся Pantene Pro-V. І зараз він зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це у нас теж нещодавно з'явились а, ось такі чоловічі гель-шампунь для душу чотириста мілілітрів шістдесят дві гривні. Вони а, в двох варіантах. І а, також зверніть увагу, триста тридцять мілілітрів шампунь Head and Shoulders, тому раджу вам купити, а якщо ви плануєте купити Head and Shoulders або користуєтесь Head and Shoulders, то за таку саму ціну, а, дивіться, можна придбати чотириста мілілітрів.
А засіб для щоденної інтимної гігієни лактацит класичний. Зараз ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Молочко для інтимної гігієни, пляшка з дозатором п'ятсот мілілітрів. І ціна зараз зі знижкою дев'яносто сім. В акції бальзам для губ Нівея дев'яносто одна гривня. А ось бальзами від Лові трішки дешевше по тридцять чотири гривні. Зверніть увагу, оцей бальзам для губ мені допоміг проти тріщин на морозі. В мене дуже сильно тріскались губи. Один єдиний кармекс, який мені допоміг. Дякую, хто мені передав. Величезне спасибі. Він зараз зі знижкою, це для нього дуже хороша ціна з ароматом персика. Також а, знижка на кусачки дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень пінцет для брів. Хочу наголосити, що є дешевші кусачки, є дешевший пінцет для брів, але оці дуже-дуже якісні. Також зверніть увагу, хто користується такими блискітками для нігтів, чотири штуки, непогана знижка, дев'ятнадцять гривень, були по тридцять дев'ять. Зі знижкою можна придбати ось такий бреф-змивачка, тут три штуки, сто двадцять сім гривень. Засіб для чищення душових кабін п'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. Набір таблеток для бачка в унітазу, дуже хороша штучка, та оця двадцять дев'ять гривень. Хочу вас повідомити, що деякі позиції я бачу по шістнадцяте, по п'ятнадцяте, а деякі позиції подовжені на один день акції по шістнадцяте січня. А капсули для посудомийної машини Фейрі двадцять дев'ять штук, двісті шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою вухастик плямовий відник для дитячих речей, зверніть увагу, п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. В акції порошок Shine чотириста мілілітрів двадцять чотири гривні. Порошок Лоск ароматерапія триста грамів сорок чотири. В акції зараз порошок для прання дитячих речей вухастик, ціна триста дев'ять гривень за чотири з половиною кілограми. Господарче рідке мило двадцять чотири гривні, тут пів літри. Капсули для прання Аріель сорок чотири штуки, шістсот дев'ять гривень. Антиналіт Сіф спрей вісімдесят п'ять. Зараз зі знижкою можна придбати ось цей великий лінор новий, тут літр двісті, і він зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий великий гель для прання вагою п'ять літрів можна придбати за сто шістдесят чотири гривні.
Гелекс для миття посуду чотириста вісімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. В акції спрей Містер Мускул для кухні для жиру. Акційна ціна сто двадцять чотири гривні. Аріель тридцять п'ять капсул для кольорових речей. Зараз в акції. Зі знижкою зараз для миття посуду Wash and Free, хто надає перевагу, пів літри. Так, а що тут стоїть літр? Мабуть, неправильно дівчата поставили цінник. Тут літровий за сорок дев'ять гривень. Давайте проскануємо, скільки півлітровий коштує. тридцять дев'ять гривень. Так, і ось я взяв літровий. сорок дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз літровий Wash and Free для миття посуду сорок дев'ять гривень. В акції великий дев'ятсот п'ятдесят грамовий гелекс для миття посуду. Фейрі літровий для миття посуду сто двадцять чотири гривні. Так, ну і давайте подивимось, що для пухнастиків зараз зі знижкою. Так, що тут у нас для собачок, для песиків по тридцять чотири гривні консерва. Велика по сімдесят сім гривень зараз можна придбати. Цієї ж серії для пухнастиків котиків по тридцять чотири гривні консерва. Пауч-пакет сімнадцять гривень, преміум. Зі знижкою гурме по шістнадцять гривень. п'ятнадцять гривень Фелікс. Непогана знижка на сухий фріскес двісті сімдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Зі знижкою можна придбати клуб чотири лапи сухий триста грамів, шістдесят одна гривня. А, бачите, до дванадцятого це вже закінчилася акція. Чи яке сьогодні число? Чи я щось плутаю? І одинадцять гривень фріскес для котяток маленьких. Ласощі для котиків по дев'ять гривень. Паштет дев'ятнадцять. М'ясна миска, пауч-пакет десять гривень. Також по десять гривень пауч-пакет мяу. Панкіт десять гривень. Смаки в асортименті. Зі знижкою зараз термокухоль сімдесят чотири гривні, але бачу також до дванадцятого. Так, це якась новинка, ось такі контейнери круглі. Зараз я розберусь, що до чого. Так, і що ж тут таке? Це для... Для чого? А, там ще всередині виделка має бути чи ложка? Зараз я відкрию і подивлюсь. Я знайшов кухоль, тому що коробки пусті. Ось так, такий вигляд має кухоль. У мене щось є подібне, колись дуже давно купував в фірмі, фірмовий. Так, ну що я хочу сказати, дуже хороший якісний пластик сам. А, ось тут ложка складна, розкладається.
Герметична кришка. І ось така ще зверху, не знаю, додаткова для чогось можна засипати. В принципі, можна, якщо, бачите, показано якісь муслі, можна запарювати в цій, в цьому контейнері муслі, якусь кашу. Досить цікава штука. Набір контейнерів в упаковці, точніше набір з трьох штук. Герметична кришка. Ціна такого набору зараз скажу вам. Такого ще я не бачу, мабуть, теж новинка, дев'яносто дев'ять гривень на вісімсот мілілітрів, на чотириста, а великий на літр чотириста. Зі знижкою ось така сковородка алюмінієва, сто дев'яносто дев'ять гривень. Чи може це цінник не від неї? дев'яносто дев'ять гривень. Запальнички одразу йдуть з газом, дев'яносто дев'ять гривень. Так, вже з'явились підставки під гаряче, можна сказати, весна, лише дев'ять гривень. Ось такі досить непогані, красиві, плетені. сімдесят сім гривень. Хочу сказати, що це найнижча ціна, в інших магазинах вони по двісті гривень. Дуже хороша ціна на оці плетені. Хочу вам показати новинку. Дивіться, які кухонні ваги. Так, навантаження до п'яти кілограм, сенсорне керування. Працює на батарейках. Ну, вже відкривати не будемо, точнісінько така сама, як на картинці. І зараз проскануємо ціну. триста дев'яносто дев'ять гривень, два роки гарантію. Так, на поличках в Аврорі з'явився ось такий, як він правильно, машинка для стрижки називається, да? Показую вам як новинку, чотириста дев'яносто дев'ять гривень для волосся з насадками, ножиці і гребінець, що входить також у набір. Бритва для гоління сімсот сорок дев'ять гривень на акумуляторі. Також показую вам як новинку. Також новинка, крапельна кавоварка, змінний багаторазовий фільтр, протикрапельний клапан, чашка у комплекті, захист від перегрівання, один рік гарантія. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень такої новинки. Так, фен, новий фен бачу. Дві швидкості, три температурних режими, функція холодного повітря, два роки гарантія, ціна такого фена шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна кавоварка Крапельна, це вже така трошки серйозна. На півтора літра об'єму води, дев'ятсот п'ятдесят ват, зараз скажу ціну. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Захист від перегріву, ел і ді ел сі ді дисплей, підігрівання кавника, змінний багаторазовий фільтр, регулювання міцності кави, годинник, відстрочка старту і протикапельний клапан. І Аврора перетворюється в аптеку. Вимірювач артеріального тиску автоматичний, велика манжета, індикатор аритмії, пам'ять на двох споживачів, індикатор рівня тиску. Так, і ціна такого засобу чи пристрою тисяча дев'яносто дев'ять. Ще й гарантія два роки. Небулайзер, небулайзер компресорний. Да, компресорний. Не знаю, що це за штука. Це небулайзер компресорний. Я не знаю, що це за штучка, без латексу. Але вам покажу і зараз скажу ціну. Робити інгаляції дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і зараз є нагода придбати козацький скарб і знайти золоту або срібну монету. Ціна п'ятдесят дев'ять, ні. Козацький скарб шістдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Я вам хочу побажати усього найкращого, щоб у вас все було гаразд, економних вам покупок, і ми з вами зустрінемось у наступних відео.